У мене е, десь тижні три приблизно назад е, почало в грудях сильно боліти. І при, ну, при ходьбі, при бізі навіть відчувалося. І пішла на УЗІ, е, і на УЗІ м, е, побачили фіброаденоми, три штуки, набряки, і, ну, і лікар каже, ну, це що робить УЗД-діагностику, каже, що вам терміново треба до мамолога.
Угу.
І так бачу, очі такі в неї <laughs> горять, ага.
Горять, так?
Я пішла до церкви, до Бога <laughs> спочатку, потім м, помолилися за мене, е, ви молилися, я також, мені потрібно було е, прийняти. С- е, е, Прийшла до мамолога, вона каже, ну я не бачу того, що...
Ну так. Тобто вже після молитви, так?
Каже, що я бачу розбіжності, але, каже, треба там через час, тиждень в мене був. І от за, те, за цей тиждень я мала також час дуже гарно з Богом, бо мені потрібно було укріплятися в тому.
Угу.
Прийшла е, на УЗД, кажуть, ну немає того, там є якийсь один маленький вузлик, але ну, він не, ну, якби не страшний і не потрібно нічого робити, ні операції, нічого, просто все, каже, ви здорові.
Алілуя.
Слава Господу.
Алілуя.
Так.